Вітаю! Це перший день мого нового челенджу, де я перемальовую та українізую гру на уважність Dobble акриловими фарбами. Я буду обирати одну з п'ятдесяти п'яти карт, і за одне відео ми з вами українізуємо чотири елементи. Спершу я замальовую елементи для переробки білою фарбою і переношу ескіз. Перший з чотирьох елементів – чорнобривці, репрезентація одноіменної української пісні авторства Миколи Сингаївського. Наступним елементом в нашій грі буде пшениця. Символ краси життя, сімейного добробуту, тілесного і духовного багатства. Далі я хочу перемалювати колишнього динозавра на бородянського півника, декоративний виріб Васильківського майолікового заводу, який вцілів на шафці після обстрілу в Бородянці. І останнім на сьогодні буде булава, історичний символ влади в Україні для таких посад, як гетьман, полковник, кошовий отаман Запорізької січі, а зараз і президент. І такий результат сьогодні у нас з вами вийшов. Продовження буде в наступному відео. Ну а я буду чекати на ваші вподобайки та думки з приводу нової рубрики. І пока!